Залізниця стає доступнішою для українців, які через повномасштабне воєнне вторгнення опинилися за кордоном. Наприклад, у Франції цей вид транспорту допомагає українцям інтегруватися у життя нової країни, знайомитися з її культурою. Як саме, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Я продовжую свою розповідь про те, як українці можуть використовувати залізничний транспорт тут у Реймсі, в регіоні Марна. Для того, щоб потрапити в потяг, вам потрібно з собою обов'язково не забути взяти з собою паспорт України та документ, який засвідчує тим, що ви знаходитесь, перебуваєте під тимчасовим захистом Республіки Франція. З тими документами ви заходите в вагон. Сподіватися, що якщо ви забули ці документи і що кондуктор не помітив вас, шансів мало. Як правило, зразу, коли це виходить, що це перша станція або кінцева станція, відправляєтесь, то кондуктора будуть ходити і перевіряти документи. Як це відбувається? Ви займаєте вільне місце, вони не пронумеровані. Люди заходять і займають вільне місце, просто сидять. Далі йде кондуктор. Він питає усіх документи, сканує, сканує квитки. Ви маєте пред'явити свій паспорт і документи, які засвідчує ваш захист. Вам кажуть, що все нормально, можете далі проїжджати. Ви спокійно доїжджаєте до зупинки кінцевої, куди вам треба. Переходите, скажімо, там в Парижі, ви, вам треба кудись піти. Взагалі, для чого зроблено безкоштовний ще проїзд? Не лише для того, щоб оформлювати документи. Як кажуть французи, це зроблено для того, щоб українці інтегрувалися у суспільство французьке. Це дає можливість українцям, які навіть тут проживають у Реймсі тимчасово, поїхати в Париж, відвідати музеї якісь, якісь вистави, неважливо, якісь заходи, які українці багато проводять у Парижі. Це теж якби на користь стає оце безкоштовне пересування. Це взагалі безкоштовно можна пересуватися в чотирьох регіонах французьких. От Марна – це один з департаментів, який забезпечує. Як правило, це навколо Парижа ці департаменти йдуть. Якщо ви вже, наприклад, проживаєте в Ніцці, це вже проблема. Вам треба доїхати до департаменту, який за, який за вас оплачує, скажімо, субсидує ваш проїзд цей. Можу ще додати до того, що дуже цікаво тут зроблено, якщо якийсь затримується потяг, якщо ви вже сіли і у вас не панікуйте, якщо потяг затримується або якісь пересадки треба, вам пропонує в додатку, як пересісти. У цій компанії, яка от займається залізничним транспортом державним, у них є ще парк автобусів. І тому ви можете, наприклад, доїхати до якогось міста, до того ж там Еперне, а далі, якщо там якісь проблеми там на колії, вони пропонують вам пересісти на цей автобус. І цей автобус вже довозить вас до того, куди вам треба, до якого міста. І це теж безкоштовно. Тобто це залізниця, автобусне сполучення, це все входить в систему цю обслуговування клієнтів у Франції.